Добрий день, мене звуть Тимченко Тетяна. В своїй доповіді я вам розповім, яким чином в BAS E R P редакції два п'ять реалізовано оперативне забезпечення матеріальних потреб виробничої програми. На першому етапі потрібно визначитись зі стратегією зберігання матеріалів. Вважаємо, що на виробничому підприємстві для зберігання матеріалів є один або декілька складів під різні групи матеріалів, і всі матеріали з цього складу вибираються під замовлення або змінні завдання на виробництво. В цьому випадку для матеріалів необхідно налаштувати способи забезпечення потреб з типом забезпечення купівля і методи забезпечення мінімакс за нормою або статистикою. Таких способів можна задати скільки завгодно багато, в залежності від потреб виробництва, взагалі від, від потреби самого підприємства. Якщо на етапі впровадження клієнт не хоче це робити, то не обов'язково. Програма все одно автоматично визначає потреби і формує замовлення постачальникам. В якийсь момент менеджер закупівель набридне заповнювати замовлення руками, і він скаже, а давайте якось це автоматизуємо, то, будь ласка, це все можна повністю зробити. Автоматично формувати замовлення постачальникам можна за постачальниками, за складами або за яким графіком. Все це, як я сказала, можна не заповнювати, але чим більше інформації в базі, тим більш автоматично формується замовлення постачальника. Другий варіант – це коли основні матеріали надходять у виробництво з матеріального складу, а допоміжні зберігаються в цеховій коморі. Тоді необхідно для цехової комори також налаштувати схеми забезпечення. Взагалі схема забезпечення, вона описує ланцюжок поставки. Для матеріального складу схема забезпечення – це зі способом забезпечення купівля, для комори спосіб забезпечення, як правило, переміщення з центрального складу, оскільки важко уявити, що постачальники привозять матеріали в цехову комору. Якщо матеріал в цеховій коморі не зберігається, для неї спосіб забезпечення і не встановлюється, бо це не потрібно. На наступному етапі необхідно визначити стратегію забезпечення матеріалами. Умовно вважаємо, що всі матеріали можна розділити на три основні групи. Основні – це дорогі матеріали, важливі, вони закуповуються чітко під виробничу програму місяця, зберігаються на складі, відпускаються чітко за нормами. Для таких матеріалів можна вказати метод забезпечення розрахунок за нормою. Норма нуль, і цей розрахунок, якщо необхідно, зазначати страховий резерв. Якщо страхового резерву немає, метод забезпечення не зазначається. Друга група – допоміжні, дешеві, менш важливі. Це ті матеріали, які використовуються стабільно, в кожній, ну, в кожному виробі вони є, і для таких матеріалів можна спрогнозувати середньоденне споживання. Для таких матеріалів метод забезпечення розрахунок за нормою, норма зазначається вручну, або розрахунок за статистикою, буде повністю автоматично, якщо є необхідна інформація в базі.
Ну і третя група – це допоміжні опціональні під індивідуальне виробництво. Для таких матеріалів розрахувати середньоденне споживання неможливо, тому для них метод підтримки міні-макс. Взагалі розрахунок потреб на матеріальному складі здійснюється за специфікацією, ресурсною специфікацією, однаково для основних та допоміжних матеріалів. Для спрощення і точності розрахунку всі матеріали можна віднести до групи основних матеріалів, все буде точно, просто і легко. Але для цього потрібно мати точну специ-, ресурсну специфікацію і виробничу програму, яка сформована на той момент, коли вже треба закуповувати, закуповувати матеріали. Взагалі досвід показує, що ресурсна специфікація створюється на основні матеріали, а на допоміжні, такі як метизи, там лаки, фарби та витратні, краще на специфікацію не орієнтуватися. Це ми, я розповіла вам про настройки для матеріального складу. Такі самі настройки можна налаштувати і потрібно налаштувати для комори, якщо матеріал зберігається в коморі. Стратегії забезпечення матеріалами для матеріального складу і комори не повинні бути однакові. Чому? Наприклад, основні матеріали закуповуються на склад точно під потреби виробництва, під виробничу програму один раз на місяць. А от в комору його передають за потребами раз на кілька днів. Тому в коморі метод забезпечення за середньоденним споживанням або розрахунок за статистикою. Тепер перейдемо к планам купівель. Взагалі плани купівель мають формувати служби постачання або взагалі інші відділи, які мають для цього достатню інформацію. Ми це не розглядаємо, оскільки це внутрішні справи підприємства. Як казав попередній доповідач, джерелами формування плану матеріальних потреб виступає виробнича програма. Тому при побудові плану купівель, при наявності виробничої програми, плани виробництва виступають джерелами заповнення плану купівель. Якщо виробничої програми немає, джерелами заповнення формування планів виступають замовлення на виробництво. При побудові планів виробництва можна виключити складські залишки, врахувати страхові резерви, можна сформувати план кількісний та вартісний, можна його деталізувати за, по постачальникам, заповнювати ціни з праці постачальника, можна за складами, за призначеннями. Взагалі дуже широкий спектр можливостей при формуванні планів купівель. Як я казала, основні матеріали вони закуповуються під виробничу програму, і тому замовлення постачальника формується за планом купівель. Або додатково в плані купівель для ну, більш деталізованого формування замовлень постачальникам можна налаштувати відбір за матеріалами. Наприклад, ці матеріали можуть бути віднесені до відповідної групи аналітичного обліку чи цінової групи. Варіантів багато, ви обираєте самостійно. Інші матеріали, допоміжні та допоміжні опціональні, вони закуповуються за потребами. Вони, для них плани купівель не складаються.
І для таких матеріалів, якщо зазначено, у кого купується, за якою офертою, замовлення постачальникам заповнюється повністю автоматично. Якщо постачальник обирається в момент створення замовлення, замовлення формується без зазначення постачальника. То, то, то це не є проблема, що не вказали постачальника. В процесі його вибору можна переглянути, наприклад, прайс-лист постачальника з самої карточки номенклатури. А тепер розглянемо побудову плану купівель. Невеличкий приклад. Необхідно розробити план купівель з урахуванням потреб у матеріалах для виробництва продукції, страхового запасу та вільних залишків. Ось ви бачите вихідні дані. Є замовлення клієнта, є ресурсна специфікація на виготовлення продукції, на, є необхідний рівень страхового запасу матеріалів і на дату складання плану купівель є вільні залишки матеріалів. Замовлення клієнта виступають джерелами формування плану продажів, якої в свою чергу виступають джерелом формування плану виробництва. На підставі даних ресурсних специфікацій розрахована планова потреба в матеріалах на випуск необхідної кількості продукції. План купівель формується розширений варіант заповнення за джерелами. При побудові плану купівель джерелом формування виступають плани виробництва матеріали зі знаком плюс, товарні обмеження зі знаком плюс та вільні залишки зі знаком мінус на дату початку планування. Ось ви бачите на слайді, як заповнюються джерела заповнення формування плану купівель. Відповідно до налаштованих правил, плановий показник закупівель розраховується як плани виробництва плюс рівень страхового запасу мінус вільні залишки. На слайді ви бачите сформований план купівель, в якому розраховано, скільки потрібно закупити матеріалів для випуску продукції, ну, необхідної кількості продукції. Передбачена окрема обробка для формування замовлень постачальників за планами. Ось ви бачите, як формується замовлення постачальників. Ще раз скажу, чим більше в базі інформації, тим більше автоматично сформується замовлення постачальникам. Якщо в базі немає інформації про самого постачальника, його можна заповнити в момент формування замовлень. Тепер перейдемо у, до передачі матеріалів у виробництво. В залежності від того, як споживаються, передаються матеріали у виробництво, в прикладному рішенні передбачені два документи. Наприклад, якщо матеріал споживається безпосередньо з матеріального складу, це документ передача матеріалів у виробництво. Даний документ можна сформувати відразу з етапу виробництва, але є обмеження. Чим більше матеріалу взяти, чим вказано в етапі, не можна.
Другий варіант, коли матеріал передається і зберігається в коморі. Тоді це документ замовлення матеріалів у комору. Даний документ може формувати служба постачання, може цех, може будь-яка інша відповідальна особа. Документ формується за потребами за допомогою відповідної обробки формування замовлень за потребами. І при формуванні замовлень на третьому кроці обробки відбираються регулярні матеріали за середньоденним споживанням, а на четвертому ті, що вибираються під конкретні замовлення на виробництво в процесі його виконання. А тепер перейдемо до спрощеного варіанту. Спрощений варіант – це коли немає плану виробництва і підприємство таке багате, що може собі дозволити купувати основні матеріали безпосередньо під замовлення на виробництво. Замовлення постачальника можна формувати безпосередньо з етапу виробництва за умови, що всі матеріали споживаються безпосередньо зі складу і не зберігаються в коморі. А можна за потребами на четвертому кроці, якщо це основний матеріал спочатку вибирається в комору, а також якщо треба створити зведене замовлення постачальнику, наприклад, раз на тиждень або раз на місяць. Ну і зовсім же просто немає замовлень на виробництво. Приймається замовлення клієнта, воно виконується в тому числі під призначення. На підставі замовлення клієнта формується замовлення матеріалів у виробництво, вибираються тільки основні матеріали, які і замовлення на виробництво, на підставі замовлення матеріалів у виробництво формується вже замовлення постачальникам. Ну і що хочеться сказати, що в BAS E R P реалізовано як спрощене, так і складне виробництво, тобто повноцінний виробничий процес реалізовано. Реалізовано різноманітні способи забезпечення потреб під виробничу програму і без виробничої програми. Повністю автоматизовано формування замовлень постачальникам на підставі планів купівель або замовлень на виробництво. Якщо на підприємстві не затребувана функціональність BAS E R P, ну це можна рекомендувати BAS комплексне управління підприємством. В BAS Куб відсутні замовлення на виробництво, відповідно, всі пов'язані з цим документи. Але передбачена можливість формувати плани продажів, плани виробництва і плани купівлі. Відповідно, замовлення постачальникам можна формувати на підставі замовлення матеріалів у виробництво та на підставі планів купівель або за потребами. Кожен обирає той програмний продукт, який наразі йому більш потрібніший і для його виробництва. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.